Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять, та сьогодні у нас буде гонка в Саудівській Аравії. І це потихеньку йде до того відео, яке буде, скажімо так, експериментальним. Тобто я не буду показувати то, як я їду уже в Майамі, але буду показувати всю гонку, гонку своїх суперників і, в принципі, все, що там можна, бо тому що хочу подивитися, як вам буде тут цікавіше. То, як я їду зі свого онборду, більше нічого не показую, чи показую саму гонку, но не показую більше свого онборду, тобто, да, ну, самі все побачите, коротше. Єдиним словом, по стартовій решітці на сьогоднішню гонку я зараз все по пунктам ще розкажу після стартової решітки. На пол позиції стартую я, до речі, і зібрав то я коло дуже весело, бо тому що я відключив traction control. Другий Леклер, третій Норріс, четвертий Сайнц, п'ятий стартує Окон, шостий Пол Арон, новачок цього сезону, сьомий Колапінто, восьмий Антонеллі, дев'ятий Піастрі, десятий Ферстаппен, одинадцятий Мейер і дванадцятий Бортолето, тринадцятий Албон, що, до речі, гірше за Арона, чотирнадцятий Цунода, п'ятнадцятий Хаджар, шістнадцятий Мелоні, сімнадцятий Гаслі, вісімнадцятий Берман, дев'ятнадцятий Лоусон і останній стартує Ленс Стролл. Да, до речі, трохи вибачаюся за те, що говорю як дебіл, бо тому що, да, трохи ніс закладений, ну нічого не зроблю. Коротше, по старту. Я стартую ідеально, ну, враховуючи то, що то я відключив traction control, але не відключив траєкторію, бо тому що то Саудівська Аравія, тут трохи тяжко, і от. Сьогодні будуть у нас ось такі моменти, типу реплеї. Можуть бути невеличкі кусочки, можуть бути великі кусочки. Там уже все буде залежати не від мене, а від е, моменту, там, де треба буде то зробити, там я і буду то робити. Вот, коротше, нас ставить Франко Колапінто поки що виграє позиції. Скоріше за все, зробить дуже багато очків для Альпін сьогодні, принаймні. А от то, що Колапінто заробляє, по-моєму, перші очки для Альпіну, то вже щось з чимось. У нас там, до речі, Олівер Берман стартував щось, щось там з якогось шістнадцятого місця, він вже теж позицію відіграв. Но поки що у нас позиції мало хто відіграє поки що на першому колі, але я відіграю не позиції, а час. Я, тобто, відірвався вже від Леклера на півтори секунди, а півтори секунди, то мені з головою повинно на пару кругів хватати. Бо тому що... Ні, до речі, хтось, можливо, запитає, чому тобі завжди так не хватає часу, чого тобі треба там тридцять секунд, щоб вони тебе до кінця гонки доганяли. Коротше, пояснюю. Якщо я їду без traction контроля, то само собою машину скоро почне носити. А якщо я їду з traction контролем, то мені хочеться якомога швидше вдавити газ в пол і мене не буде розвертати. Але в чому тут прикол? Прикол в тому, що коли ти на full traction контролі жмеш газ в пол, то Ну, машина само собою розганяється набагато помаліше, ніж ти їдеш без traction контролю і розганяєш її вручну. І повірте мені, я знаю, що говорю. В кваліфікації я то провірив. Я в кваліфікації зняв секунду з круга. Я думаю, не треба пояснювати, що таке секунда в Формулі один. Одним словом, а, я не почну переживати за час тільки тоді, коли у мене нарешті буде руль, бо тому що на, на геймпаді то просто нереально контролювати. Якщо ти пробуєш контролювати це все на геймпаді, відірватися там, і відчуваєш, як носиться машина, ні, то просто нереально проїхати так full дистанцію, наприклад. Ну, я чому їду просто довгу дистанцію, а не повну? Бо тому що я розумію, що, ну да, по-перше, то довго, а по-друге, я не витримаю. Да, шини будуть зношуватися чуть помаліше, але то чуть, а не на повну. Тому без коментарів. Ну і да, ще на геймпаді це от, коли ти жмеш газ, тормоз, то, то недостатньо, недостатньо, скажімо так, місця на то, щоб прожати то все. Тобто, якщо хочеш їздити без антиблоку, купуй дуже крутий геймпад з дуже довгою, скажімо так, педаллю і дуже довгим нажаттям. І тоді можеш їздити без А Б С. Я пробував, і то на джойстику від пі ес п'ять просто нереально. Я мовчу про те, що я ледве навчився з газом працювати, а от щоб з тормозом, ні, я ніколи не навчуся на геймпаді. Ні, ніколи. Я буду працювати тільки з педаллю тормозу на педалях, а не на геймпаді, бо тому що, ну, місця просто дуже мало, я не знаю, як то ще пояснити. Тобто, просто якщо хочете грати на геймпаді, а не на рулі, купуйте якийсь нормальний, щоб було все ок. Ну і ще, до речі, е, бачите, рулю, бачите, от руль повертається туди-сюди, туди-сюди, но... Да, то теж мінус, то є дуже жорсткий мінус, і не можна, щоб він так повертався вправо-вліво, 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 в повороті в одну сторону. А, і от чому теж треба купити руль. Якщо його так повертати туди-сюди, туди-сюди, то само собою, то можна програти кілька десятих, і то величезний мінус. І за рахунок цього мене от якраз таки і догнали. Бачите, сьоме коло, і мене вже ще перед тим доганяли. Тобто секунду і більше цю я програв, хоча я ще на другому колі був в двох секундах через те, що вони боролися. Як тільки вони роз'їхалися, як тільки поняли, що треба встати в паровозик, вони догнали мене. І навіть не важливо, що Шарль, він від'їхав від Ландо, ну і Ландо тупо не міг взяти від нього ні Д Р С, ні сліпстрім, нічого. І винуваті усе мої помилки, бо тому що я їду на геймпаді. Ну, я думаю, ви мене поняли, но нічого, скоро буде руль. Коротше, ми на дванадцятому, ні, на, да, на дванадцятому колі заїжджаємо на пітстоп, ну, по факту на тринадцятому, ну, ладно. Заїхали то заїхали, заїжджають у нас там я, там, Норріс, Антонеллі, Ферстаппен, там, по-моєму, Бортолето, ні, Бортолето нас вибив. Мелоні, по-моєму, те заїжджає, Цунода там, Хаджар, ну, коротше, заїжджають всі, хто можна. Ні, Хаджар не заїхав, там Лоусон заїхав, точно.
Ну, коротше. І ще, до речі, да, Альпіни роблять велику помилку. Вони спочатку пускають на пітстоп Гаслі, а не Колапінто. А Гаслі чуть-чуть за очки не боровся, якщо що. Він боровся там щось, дай Бог, за топ п'ятнадцять. От там він боровся. А от Колапінто боровся за топ п'ять, тому був би я стратегом Альпін, я би сказав зразу після кваліфікації, що Колапінто їде в перші бокси. Ну, за умову, що він розіб'ється ще під час гонки. Ну, якщо Альпіни думають, що так буде краще, значить так буде краще. Хоча, да, бачите, там Колапінто ще там тримається за... за якимсь болідом і за Піастрі. Ну, я не знаю, що там за болід, чесно скажу. Може Вільямс, там, Ферстаппена або Сайнса. Ну, по-моєму, да, так воно і є. Там, по-моєму, їхав Сайнс, і от за ним Колапінто тримався. А от якби Колапінто заїхав на круг раніше, би він би зараз боровся там з Оконом за то, топ п'ять. Ну, просто... Ні, з Антонеллі за топ п'ять, бо тому що Антонеллі перший їде в бокси, ну, типа, ви поняли. Коротше, от п'ятнадцяте коло, я знову відіграв трохи часу, дві секунди, за рахунок свіжої резини. І да, трошки м, легше буде контролювати це на початках. От ще мінуси джойстика без трекшн контроля. Я вже мовчу про те, що я хочу навчитися їздити без А Б С, тобто блокировки колес, але коліс. Ну, поки що ніяк руки до того не дійдуть, бо тому що то нажиття, що є встроєне в джойстику, тобто мені того не вистачає. Я ще от що недавно провірив. Коротше, прожимаю я на процентів дев'яносто, ну, вісімдесят п'ять може, е, цю педаль тормозу, скажімо так. І потім прожимаєш решту п'ятнадцять. І знаєте що? Там полоска тормозу, вона тупо не помінялась. І ще це от, прожимаю там міліметр, навіть менше міліметра той тормоз не спрацьовує. Прожимаю кілька міліметрів. Спрацьовує, курва мать, наполовину. А як так сталося? Я не знаю. І от чому плюс ще купити руль, блядь. Я не збираюся вчитися їздити без А Б С на джойстику, тому що то тупо м- нереально і, по-перше, да, нереально, а по-друге, то, то просто, скажімо так, мучення. Ну, мучитися з тим я точно не хочу. Ну да, до речі, там Колапінто відіграє ще позицію Сайнца, тобто... Ні, ну все одно, я би його в першому боксі покликав, бо тому що він би зараз з Піастрі за топ п'ять боровся, ну то точно. А зараз останнє коло, я борюся з Норрісом, Леклер, до речі, відіграє позицію Окона, тобто знову дві Феррарі на подіумі, і це прекрасно. А от зараз Норріс пробує знову ж таки щось зробити, відіграти і нарешті здобути першу перемогу для Макларен. Ну, не мої проблеми, знаєте, то, що Макларен не можуть уже п'ять гонок виграти, п'ять гонок виграють тільки Феррарі. Ну, чесно, я цьому радий, я цього чекав ще з першого сезону, но в першому сезоні ми не були наймощнішими, то точно. Я першу гонку програв. Ну, зазвичай я першу гонку вигравав завжди. Ну, ладно. Ну, в F один двадцять чотири я то точно виграв. Ну, то що я тоді, правда, професіоналом не був на їзді з геймпадом. Ну, нічого.
Ну от в F один двадцять два, я пам'ятаю, мій перший сезон, я кваліфікувався сімнадцятим, вибив з першої квали, і в гонці я приїхав третім. Да, правда, трошки брудно я приїхав, там то були штовханини якісь, то повтори, ну то була моя перша гонка з довгою дистанцією. То була моя перша гонка, так що можна пробачити. Ну і ще мене там врятував safety car, так то я мав би там приїхати шостим, п'ятим, десь так. І да, дякую величезне safety car за те, що він мене врятував в F один двадцять два в першій гонці в Бахрейні. Це було просто прекрасно. А зараз уже буквально за сто метрів до фінішу я беру клітчатий прапор і на цьому все. Я перемагаю Гран-прі Саудівської Аравії, і це, по-моєму, третя перемога підряд. Ну да, перша там була в Японії, друга в Бахрейні, значить це Саудівська Аравія, третя перемога підряд. Це вже більше, ніж у Шарля, а то означає, що а зарплату можна було би підняти. Пілот дня, до речі, Олівер Берман, я хз чи заслужено, бо тому що, ну, не сильно багато позицій він відіграв. Я би назначив пілотом дня, якби він там відігрався до одинадцятої або навіть в очки попав. Хас зараз в цьому сезоні то таке собі, ну ви то самі побачили. Ну, ви пам'ятаєте, який був сезон в Олівера Бермана буквально мин... Скільки? Місяць назад. Ну, три тижні назад нехай. Ну ви то точно пам'ятаєте, який в нього був чудовий сезон. По... Два подіума в Хасі. На відміну від його напарника, який, дай Бог, в десятку заїжджав. Дай Бог, хоча б в п'ятнадцять заїжджав. І просто без коментарів. А от зараз, до речі, щось порівнявся щось з напарником, но хз чи надовго, тому що знаєш то, що Олівер, він всі ці очки рано чи пізно відіграє. Йому не тяжко. Навіть не очки відіграє, а він, ну, буде мати точно більше двадцяти наприкінці сезону. Да, в цьому нещасному четвертому сезоні він мав більше, там щось п'ятдесят-шістдесят очків точно більше мав. Але чи буде таке цього сезону, я хз. Так от, по результатам гонок. Я виграв, другий Норріс, третій Леклер, четвертий Окон, п'ятий Піастрі, шостий Сайнц, сьомий Франко Колапінто, перші очки для Альпін, по-моєму, якщо я не помиляюся, восьмий Арон, дев'ятий Ферстаппен, десятку закриває Келлі Мер, одинадцятий Гаслі, дванадцятий Цунода і так далі. Так от, Олівер Берман, ну от бачите, всього три очка за, три, за п'ять гонок, то таке собі. Могло бути краще. Зараз ми Скудерія Феррарі, перший куб конструкторів, і ми відірвалися від Макларена на сто з лишнім очків. І повірте мені, ми будемо далі так робити. Дякую всім, що подивилися цей відос, я хоч захворів, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І ще я створив телеграм-канал, так що вступайте туди, буду викладати там якусь херню. І про Discord не забувайте. Всім па-па.